Густа рослинність раніше була на ґрунті колишнього русла Дніпра. В Олеші проходив, і ми маємо знати обряд особливий, обряд посвяти, в казаки-характерники. А хто ж такі казаки? Супергерої, вони такі, тільки ще набагато крутіші, непереможні, найсміливіші, вогні не горіли, їх кулі не брали. Давні перекази розповідали. Іван Сірко був одним із них, атаман легендарний казаків таких. Отримав юнак від своїх вчителів, славетних казаків, останнє найскладніше завдання – знайти в цей момент безсмертя секрет. Місяць в пустелі прожити без води та харчів. Уявляєте, діти, що він це зумів? Олешками йшов Сірко кілька днів, бо секрети знайти він дуже хотів. А сонце нестерпно припікало, його силу волі перемагало. На шостий день трапилась біда, закінчилась зовсім у нього вода. Далі йти він не зміг. Хто б у цей час допоміг? Раптом у марєві бачить вродливу дівчину в цю мить Сірко наш сміливий, і ця дівчина до рук юнака кладе рослину якусь та зника. А після цього лише на світанку юнак Сірко приходить до тями. В цей самий час він тримав у руці стебла якісь та якісь корінці. Раптом і сила його повернулась, доля на цей раз йому посміхнулась. Так, вочевидь, наш Сірко молодець з'їв любки дволистої корінець. Щоб вижити людям у царстві піску, треба рослину знайти ось таку. З'їсти достатньо один корінець, щоб небезпека зійшла на нівець. Так от, рослина саме така враз врятувала життя Сірка, бо був він розумним і до природи вмів прислухатися без перешкоди.